Була опівніч. Рейс сімсот п'ятдесят вісім Люфтганси щойно приземлився в Ченнаї, Індія. Я вийшов з літака з дивним відчуттям, ніби я абсолютно один. Вперше в житті я почувався сиротою. Усе близьке для мене було так далеко. Стоячи в нескінченних чергах до імміграційної служби, де нечисленні схожі на мене люди незабаром прямуватимуть до п'ятизіркових готелів або на ділові зустрічі, я думав про те, чи не зробив я неправильний вибір. У голові промайнула думка, що мені там не місце. У мій паспорт поставили штамп, і я спустився ескалатором, щоб забрати свій багаж. Виходячи з аеропорту, де працювали кондиціонери, я відчув задушливу спеку. Все як треба. Пізніше, того ж дня ми сіли на нічний потяг і попрямували до мого так званого дому на наступні вісім місяців, тобто до дитячого притулку. А вже ж, це найбільш підходяще місце для мого нового життя без сім'ї. Багато людей кажуть, що я дуже змінився того року. Я трохи розчарований, що не здобув того омріяного досвіду, який змінив би усе моє життя. Я сподівався, що коли повернуся додому, то розповідатиму одну з тих вражаючих життєвих історій. Я запитав у Бога, чому я не почуваюся радикально іншим? А він відповів: ти приїхав сюди, щоб змінити своє життя чи змінити життя інших? Оце так! Я відразу зрозумів, що дивився на увесь цей досвід егоїстично. Я вирішив покінчити зі своїм егоїзмом і викинув у сміття свій список особистих цілей та зосередився на дітях. Та місіонерська подорож навчила мене, що ніхто з нас не сирота, адже Бог усиновив всіх. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Як члени його сім'ї, ми запрошені долучитися до місії проголошення його доброї новини про надію та спасіння. Щоб убезпечити його служіння, особу цього волонтера розкривати не можна. Він – учасник адвентистської волонтерської служби, яка сприяє місіонерському служінню членів церкви віком від вісімнадцяти до вісімдесяти років. Вони можуть служити пасторами, вчителями, медичними працівниками, комп'ютерними інженерами, працівниками дитячих будинків тощо. Щоб стати волонтером-адвентистом, відвідайте Адвентистську волонтерську службу за посиланням, яке ви бачите на екрані, або проєкт «Жива віра», посилання на який ви теж бачите на екрані. Ваші регулярні приношення допомагають підтримувати служіння понад чотирьохсот сімей місіонерів по всьому світу. Поставмо Бога на перше місце.